Ванна кімната. Кабінети. Душ. Тут має бути ванна. Тут туалет. Унітаз. Тут ось так. І саме головне, що ніхто не париться з отворами. Вот тебе на. Вот і на. Вигризли, як собаки, костомаху. Ніхто не париться з углами 45 градусів. Будь ласка. Хочете угол, нате вам угол. І хата буде коштувати мінімум мільйон доларів.